Мабуть, так можна, бо чомусь не підтягується можливість використовувати PowerPoint. Угу. Скажіть, будь ласка, чи видно вам презентацію?
Бачимо. Так, презентацію бачимо.
Дякую. Е, як я і сказав, ми е, вже третій рік, як створили кластер циркулярної економіки, який зараз є е, такою екосистемою поєднання бізнесу, бізнесів, учасників бізнесів, науки і влади. І е, саме от циркулярна економіка як не лише така екологічний тренд, а як реальна така можливість підвищити конкурентоспроможність для бізнесів, е, може впливати зараз на е, саме на економічні моделі і на е, внесок саме в досягнення цілей сталого розвитку. Сьогодні дуже багато спікерів е, казали сьогодні про саме е, внесок бізнесів у цілі сталого розвитку. Ну і циркулярна економіка створює таку цінність, яка в кінцевому підсумку шляхом продовження життєвого циклу продуктів та переміщення відходів з кінця ланцюга постачання до його початку, тобто з більш ефективного використання ресурсів завдяки їх повторному використанню, може створити певні переваги для е, різних е, компаній з метою підвищення їх конкурентоспроможності. Звичайно, на протидію від лінійної моделі економіки, лінійних таких е, е, моделей, циркулярна економіка, вона е, має можливість е, продовжити деякі стратегії ведення бізнесу через замкнуте використання ресурсів, де продукти, матеріали, енергія можуть бути в обігу як може, якомога довше. І основна ідея циркулярних бізнес-моделей полягає в тому, щоб від традиційного лінійного підходу виробляти і використовувати, ну, тобто від лінійного такого підходу виробити, використати, а потім виконати, да, можна перейти до замкнутого циклу, де продукти спроєктовані для повторного використання, для подальшого відновлення або переробки.
Е, Я хотів тут з вами поділитися трошки основними принципами циркулярних бізнес-моделей, які були представлені е, фінськими колегами, коли ми були в складі бізнес-туру делегації у Фінляндії і Норвегії. І тут з, з такої наради Міністерства Фінляндії е, циркулярна з наради саме от Міністерства Фінляндії, Республіки Фінляндії, циркулярна економіка від відходів до ресурсів, яка була, от відбувалась третього березня цього року. Тут були представлені моделі продовження життєвого циклу продукції для бізнесів, ресайклінг як механізм повторного використання, використання матеріалів, оренда та спільне використання, або також екодизайн, який на початку створення будь-якого продукту відходить від концепції одноразовості і вже на початку, коли проєктується екодизайн продукту, продукції надається певні шляхи або алгоритми, як поводження, через які моделі, механізми поводження, або через зворотню логістику, або через ресайклінг та інші моделі, і яким чином е, повернення продукції після їх використання, в тому числі, як я казав, через механізми зворотньої логістики, можливо е, така, такі використання таких моделей. Ну, тут тези основні з цієї конференції в Фінляндії була те, що були такі, що циркулярна економіка – це новий підхід до функціонування економіки, який забезпечує економічне благополуччя в межах екологічної місткості як держави, так і світу в цілому. Ну і, звичайно, використання цифровізації для підвищення ефективності сприяє, ну, певному такому оновленню структур операційних моделей в суспільстві в цілому. Ну, саме на цьому ми побудували в кластері е, курс, просвітницький курс е, для громад, циркулярна економіка для громад, яка от була, до речі, створена, цей курс був створений за допомогою штучного інтелекту. Е, і от той диктор, який ви зараз бачите на слайді, це він також згенерований за допомогою штучного інтелекту, він вживую дуже, е, дуже реалістично е, схожий на реальну людину. І пояснюються основні принципи продовження саме життєвого циклу продукції та інших е, бізнес-моделей, в тому числі екодизайн, відхід від концепції одноразовості, повернення продукції після використання, зворотня логістика і таке інше. Ну, як же все ж таки створюється е, саме е, циркулярна така е, зелена угода циркулярної економіки. Е, Також оцей слайд від е, фінських колег показує, як перехід до циркулярних моделей відбувається е, в п'яти е, секторах або п'яти тематичних напрямках трансформації, які так поділяються на такі основні підрозділи, як оновлення продукту, е, продовольчої системи, е, ресурсоефективне будівництво, матеріально ефективна енергетична система, е, стійке споживання та бізнес-моделі, а також промисловість на основі циркулярної економіки. Е, Оця екосистема взаємодії, яка зараз створена на базі нашого кластеру, саме інноваційний кластер циркулярної економіки, це група таких підприємств, наукових установ і організацій, яка об'єднує для, об'єдналася для, е, скажімо, для розвитку інноваційних продуктів, для впровадження бізнес-процесів в різних регіонах України. І основними векторами тут активності цього кластеру нашого є, перш за все, співпраця і обмін знаннями, розробка і впровадження інновацій, підтримка бізнесів і розвиток інфраструктури, і створення, а також впровадження таких спільних ініціатив в галузі е, циркулярної економіки. Е, тут е, така структура кластеру циркулярної економіки, яка поєднує три групи учасників. Тут частково тільки показано, їх зараз набагато більше, особливо от перша група е, учасників від бізнесу, тобто перша група учасників від наукових установ, друга група учасників від бізнесів і третя група учасників саме від government, від громад і органів самоврядування, і державних, інших державних органів. Саме таке поєднання створює синергію і дозволяє досягти кращих результатів для впровадження саме е, от, е, циркулярних бізнес-рішень, інновацій і для покращення становища як в регіонах, так і для самих самих суб'єктів, тобто бізнесів, суб'єктів господарювання. Е, Кращі кейси подвійного переходу були представлені е, у грудні двадцять четвертого року е, саме в рамках е, формування галузевої дорожньої карти подвійного переходу в галузі, е, поки що це для легпрому, текстильна промисловість. Е, І тут відбулася, скажімо так, по, робота разом з Українським кластерним альянсом, кластером циркулярної економіки, і була важливим таким етапом трансформації галузі легпром відповідно до подвійного переходу. Тобто подвійний перехід, подвійний перехід – це саме зелена трансформація і цифровий, зелена і цифрова трансформація галузі і створення саме впровадження бізнес-моделей для виробників легкої промисловості. Тут в рамках цієї роботи було зроблено аналіз можливості утилізації, повторного використання текстильних відходів, розробка рекомендацій щодо ресурсоощадних технологій та інноваційних матеріалів. Також була підтримана саме ну, така низка цифрових рішень, цифрової трансформації для відстеження життєвого циклу продукції легпрому. Цей документ було створено в рамках швейцарсько-українського проєкту зміцнення бізнес-об'єднань малих і ем ес пе, малих і середніх підприємств, який був впроваджений в рамках програми ПРООН разом ну, за підтримки уряду України і Швейцарії. Трошки в рамках цього саме проєкту презентую для вас саме ті циркулярні бізнес-рішення, які були запропоновані як інноваційні. Наприклад, перепрофілювання, тобто перехід від одного сектору до іншої галузі, ну, наприклад, як використання супутньої або відходів легкої промисловості текстилю можна завдяки циркулярним інноваційним рішенням перетворити по технологічним, новим технологічним інноваційним технологіям саме у волокно, а потім застосовувати у будівельній галузі, наприклад, як утеплювачі або якісь будівельні матеріали, ну або фурнічі та фур, в перепрофілювання в меблеву промисловість, Це все робиться також завдяки цифровим рішенням через цифрові D P P, Digital Production Passport, тобто створення таких, таких ланцюгів доданої вартості і можливість їх цифрового переходу з одного профілю до інших галузей або секторів. І навпаки, перепрофілювання repurpose саме ланцюгів доданої створення вартості через переробку пластикових відходів, знову ж таки, в синтетичне волокно і виробництво взуття або одягу спортивного та інших видів таких е, товарів е, завдяки наявності, знову ж таки, D P P, який от допомагає створювати такі ланцюги нові інноваційні перетворення, тобто перепрофілювання. Сам паспорт, цифровий паспорт продукції, це, ну, по-перше, це європейський стандарт для відстежування складу продукції та як екологічного сліду для тих підприємств, які вже в цьому році планують експортувати, українських саме підприємств, які експортують до європейських країн. Це є, звичайно, ну, обов'язковим вже елементом, нормативом, який впроваджується за ініціативою Є С. І саме завдяки цифровому паспорту продукції товаровиробник, для товаровиробників, по-перше, це можливість інтегрувати принципи замкнутого циркулярного циклу. Ну і для споживачів це можливість зрозуміти, яким чином поводитись з тими товарами, які термін корисного придатності яких вже вийшов. Ну, тут ви можете побачити, є тут цифровий Q R-код. От, для того, щоб побачити, як це працює, як виглядає саме цифровий паспорт, можна просто от навести камеру на цей Q R-код і побачити, як буде виглядати цифровий паспорт саме для продуктів Легпрому. Крім Легпрому, в планах у нас саме завдяки європейським ініціативам і програмам це впровадження цифрових бізнес-рішень разом з проектом Recreate Project саме в будівничій, в галузі будівництва. А цей проєкт фінансується також Є С і зосереджений на демонтажі і повторному використанню таких конструкцій будівельних. Крім того, цей проєкт передбачає створення таких умов, таких підприємств, які дозволяють зробити проекти поводження з продуктами руйнації, які, на жаль, зараз в даний момент в Україні є такою актуальною проблемою, що робити з продуктами руйнації, з пошкодженою військовою технікою. І завдяки саме таким проектам є можливість впроваджувати певні програми і проекти для відновлення України і для поводження саме з такими фракціями. І саме такий інвестпроект створення спільних з іноземними партнерами підприємств з утилізації та переробки будівельних відходів був е, запропонований і обговорений і схвалений на науковій платформі Міністерства економіки в минулому році. І е, цей інвестпроект е, буде реалізований е, за використанням саме принципів циркулярної економіки. З врахуванням саме рециклінгу будівельних відходів. Для цього потрібно також долучати е, галузь машинобудування, долучати бізнес-моделі, які до, е, дозволять включити або е, розкачати машинобудівну галузь України і створити можливість, можливості для створення такого обладнання, яке буде спеціалізовуватись на м, саме цьому проєкті подрібнення, наприклад, тобто ті, ті, те обладнання спеціалізоване, специфічне, яке буде використовуватися саме для таких цілей. До речі, через стандарти шерінгу ІСО використання саме обладнання, які ІСО, да, ці стандарти, які зараз впроваджуються в економіку країн Є С, вони також доступні і рекомендовані для впровадження в нашій країні. Ну і наостанок, значить, от наш кластер є учасником багатьох різних європейських грантових програм, і для М С П, для бізнесів, для наших учасників і для інших учасників створюються різні програми і можливості, наприклад, участі в програмі М С П Космі двадцять чотири, Cluster Initiatives, тобто ініціативи кластерних, кластерні, вони підхоплюються малим і середнім бізнесом, і завдяки такій синергії є можливість е, впроваджувати саме такі циркулярні інноваційні рішення і е, таким чином здійснювати подвійний перехід, зелений і цифровий, для М С П і покращувати їх конкурентоспроможність. На цьому я буду завершувати. У нас є можливість тут у вас е, тут побачити е, Q R-код, саме який дозволить м, мати інформацію на Facebook-сторінці або на сайті, е, на сайті кластеру циркулярної економіки. Тут є Q R-код, який може перекинути вас саме на е, інформацію щодо е, нашого кластеру. Дякую за увагу.